Небайдужі школярі та вчителі прибирали на Садгірському центральному кладовищі. Акцію «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» організували з ініціативи громадського комітету з догляду за українськими історичними похованнями в рамках весняної толоки.
Кожного року небайдужі чернівчани, учні та вчителі загальноосвітніх шкіл номер тридцять сім та тридцять вісім за підтримку Українського народного дому влаштовують акції прибирання на занедбаних могилах. Закочують рукава і представники влади, адже найкращий приклад – це почати з себе.
Кожного року на провідну неділю, так взагалі прийнято, люди провідують своїх рідних, які тут поховані. А, на жаль, є могили, які в силу різних історичних обставин репресовані, знищені. В основному це українська інтелігенція, яка працювала, жила у Садгорі. І ці могили являються, залишаються ніким не доглянуті. І було б несправедливо, якщо б вони так і залишалися.
На кладовищі чимало могил, які нікому впорядковувати, або родичі похованих виїхали з Чернівців, або ж просто байдуже ставляться до пам'яті рідних. Тож школярі намагаються навести лад на таких похованнях.
Прибрати, допомогти. У деяких нема сім'їв, а могили треба прибирати.
Це могили, ми маємо їх прибирати. Це пам'ять.
Молодь треба вчити кожного дня чомусь новому, саджати ту зернинку доброго і вічного.
Молодь зізнається, у таких акціях братиме участь і надалі, аби власним прикладом показати, як треба берегти історичну пам'ять. Максим Калінчук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».